Вмієте розв'язувати ірраціональні рівняння? А чи знаєте особливості? Давайте звернемо увагу на такі рівняння. Ось перше. Бачимо в кожній частині в лівій і правій корені квадратні. Але ми не будемо одразу підносити до квадрату, а запишемо область допустимих значень функції в лівій частині і в правій частині. В лівій частині під коренем два ікс мінус чотири ми знаємо, що корінь можна брати з невід'ємного числа, тому два ікс мінус чотири більше дорівнює нулю. Аналогічно, чотири мінус два ікс також більше дорівнює нулю. Розв'язуємо цю систему нерівностей, ось тут розв'язані, вийшло х більше дорівнює два, х менше дорівнює два. Але таке може бути тільки коли х дорівнює два. Єдине значення. Таким чином, якщо х дорівнює два і буде коренем, то він буде єдиним коренем. Перевіряємо. Підставляємо на місце х два. два на два – чотири мінус чотири – це нуль, і чотири мінус тут чотири – нуль. Тобто нуль дорівнює нулю. Так, х дорівнює два підійшов нам як корінь рівняння. Із О Д З зрозуміло, що інших просто немає коренів. Не потрібно інакше ніяк його розв'язувати. Це перший спосіб. І другий спосіб. Якщо ви все-таки не записали О Д З, але знаєте, що від коренів можна позбутися, якщо підносити в квадрат, то піднесемо в квадрат обидві частини рівняння. Отримаємо два ікс мінус чотири дорівнює чотири мінус два ікс. Із цього рівняння лінійного отримаємо х дорівнює два. Якщо ви таким чином знайшли х дорівнює два як корінь рівняння, то ще це не факт, що він буде коренем. І обов'язково в такому випадку робити перевірку, чи підходить цей корінь як корінь. І так, два підставляємо на місце х, знову нуль, і тут знову нуль. Так, перевірка показала, що х дорівнює два є коренем рівняння. Ось два зовсім різні способи розв'язання такого рівняння. І тепер другий спосіб. Друге рівняння, і подивимось, які способи. І так, що бачимо? В правій частині тут коріння немає. Знову запишемо область допустимих значень, функції в лівій частині і значення правої частини.
два ікс мінус чотири більше дорівнює нуля і чотири мінус два ікс більше дорівнює нуля, тому що арифметичний корінь <clears throat> має бути або додатнім, або дорівнювати нулю. Тому чотири мінус два ікс більше дорівнює нуля, і ми отримали зараз для різних рівнянь однаково записану область допустимих значень. Розв'язуючи цю систему нерівностей, звичайно, отримаємо те ж саме х дорівнює два, яке може бути єдиним коренем рівняння. Підставимо два на місце х. Отримаємо нуль в лівій частині і нуль в правій частині. Х дорівнює два. Єдиний корінь рівняння, інші можна не шукати. І другий спосіб. Ну, а тепер візьмемо обидві частини і піднесемо до квадрату. Ліва частина перетворюється в два ікс мінус чотири, а праву частину, будьте уважні, потрібно підносити за формулою скороченого множення, за квадратом різниці. Це буде чотири в квадраті мінус подвоєне чотири на два ікс, шістнадцять ікс, і плюс два ікс в квадраті, чотири ікс квадрат. Ми отримали квадратне рівняння. Переносимо всі доданки з правої частини в ліву частину, змінюємо знаки, при цьому не забуваємо, приводимо подібні, спрощуємо вигляд і отримаємо ось таке квадратне рівняння. Розв'язуємо його через дискримінант і отримаємо корені рівняння х один дорівнює два з половиною або х дорівнює два. Ми отримали два кореня. В такому випадку, при такому розв'язанні, без області допустимих значень на вирази в лівій і правій частині, вам обов'язково робити перевірку. Обов'язково. Бо корінь один, а буває, що і обидва можуть бути сторонніми коренями. Давайте перевіряти. Двійка ми вже знаємо, що підходить, тобто двійка це буде точно коренем рівняння. А що це за два з половиною? Перевіряємо. два на два з половиною це буде п'ять, мінус чотири – один, корінь із одного – один. А тут два на два з половиною – п'ять, чотири мінус п'ять – мінус один. Отримали зліва один, а справа один. Ось таким чином ми знайшли, що два з половиною є стороннім коренем. Ось такі особливості.